Росія атакувала іскандерами судноремонтний завод в Одеській області. Постраждали четверо людей. Двом потерпілим надали екстрену медичну допомогу на місці, двох інших госпіталізували. Один постраждалий перебуває в тяжкому стані, у нього зламана променева кістка, а також осколкові поранення. Другий госпіталізований у стані середнього ступеня тяжкості. Російською ракетою пошкодили адміністративну будівлю та техніку підприємства. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Ще один снаряд Р Ф влучив в поле поблизу дачного кооперативу. Місцевим понищило будинки.
Это осколки, видите, які. Сувенір буде від братов наших. Як вони нас люблять. Сволота.
Що я чула, проснулися рано, займалися своїми ділами. Потім взрыв страшний. А потім е, зразу сирена завила. Сирени не було. А потім такий один чуть глухший. А третій то вже полетіло все по хаті, по двері повиривало, кришу побило, он дирки. Навіть в щотчику стекло вилетіло. Віранду розбило кришу. Дитина сім років в хаті була, перелякався, бідний, не знала, куди його дівати.
Попередньо ракети летіли з тимчасово окупованого Криму. Там цього ранку зафіксували пуски.